Привіт, маленький друже, як у тебе справи? Добре. Прослухай, будь ласка, загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Молодець! А що таке їжа? Так, це ж ті самі продукти харчування. Сьогодні мені треба зробити величезну закупівлю продуктів. А ти мені допоможеш? Але перш ніж піти на закупівлю, давайте ми з вами пригадаємо, які ж бувають продукти харчування. Отож, продукти харчування. Скажіть, малята, а як ви гадаєте, молоко, кефір, кисломолочний сир, йогурти – це які продукти? Так, молочні продукти. Хліб, булочки, макарони, печиво, каші – це борошняні продукти та злакові. А рибу, консерва – це рибний продукт. Ковбаси, м'ясо, сосиски – це в нас які? Так, м'ясні продукти, розумники. А ще до продуктів ми відносимо фрукти та овочі, розумники. А підкажіть, будь ласка, звідки ж до нас з вами приходять продукти, як ви гадаєте? Ось, наприклад, молочні продукти та м'яско. Хто нам допомагає в цьому? Корівка. А м'яско та яєчка хто? Курочка, розумники. А смачну випічку хліб ми отримуємо завдяки старанням кого? Так, хлібороба. А ковбаски, м'ясні рулетики. Хто нам в цьому допомагає? Зазвичай поросятко. Молодці. А хто нам з вами мед приносить, як ви гадаєте? Розумники, це ж трудівничка бджілка. А смачна рибка. Подивіться на ось цю красуню. А давайте трішки відпочинемо та поглянемо на мою корзинку. В неї треба покласти тільки певні продукти. Борошняні продукти. Це які? Правильно, це бублик, батон, ватрушка та смачний пиріжок. Впорались. А тепер давайте наповнимо іншу корзинку, але вже з молочними продуктами. Що ми покладемо до корзинки? Так, сметанку, кефірчик, розумнички, ряжанку, масло та сир. Всі справились. Ось ми підійшли до м'ясного відділу. Нам корзинку треба наповнити тільки м'ясними продуктами. Що це буде? Так, м'ясний рулетик, ковбаса, паштет, сосиски, розумники. А скажіть мені, їжа буває тільки корисна? Так, буває ще й шкідлива їжа. Пропоную зараз назвати корисні продукти. Давайте. Це у нас фрукти, ягоди, овочі, молочні продукти, рибні продукти, корисні каші, злаки та м'ясні продукти, розумники. А тепер давайте скажемо, які шкідливі продукти ми знаємо. Так, солодощі, гамбургери, бургери. І ще ми чупа-чупси, попкорн, чіпси, морозиво, все те, що так люблять діти. Пам'ятайте, дітки, ми те, що ми їмо, а правильне харчування – основа міцного здоров'я. Бувайте!